перше грудня згадують політики постійно для того, щоб підкреслити, що на референдумі більшість українців проголосували за незалежність. Водночас забувають, що зміст української держави був створений абсолютно протилежний. Що я маю на увазі? У нас був вибір створювати українську державу як державу для громадян чи як державу для еліти. Ми створили, на жаль, і це наша зона відповідальності, зокрема, як учасників боротьби за незалежність, некомфортну для українців державу. Державу, де правом на щастя користуються політичні, економічні і кримінальні еліти, незалежно від прізвища президента і партійної приналежності.